Дефіцит в енергосистемі України зафіксували енергетики. Відтак закликають прикарпатців ощадливо використовувати електроенергію. Про те, чи будуть графіки аварійних вимкнень, наша Вікторія Резун розкаже.
чотирнадцятого травня в Україні було введено графіки аварійних вимкнень. Прикарпаття також увійшло в їх перелік. Проте енергетики кажуть, прогнозувати наступні відключення складно.
Графіки аварійних вимкнень застосовуються разово, короткочасно для ліквідації конкретної аварії в енергосистемі. Вони тривають стільки, скільки треба для того, щоб ліквідувати цю аварію. Так було там вчора ввечері, так було сьогодні зранку. Це є непередбачені речі, аварійні речі, тому графіки називаються графік аварійних вимкнень.
Вказівку про відключення електропостачання надають працівники «Укренерго». Лише після цього прикарпатські енергетики можуть коригувати розподіл електроенергії.
Ніхто не знає ні коли, ні наскільки, і коли ми виконуємо команду, ми не знаємо, коли прийде відбій цієї команди. Станом на вісім сорок ми зняті всі обмеження і включені всі споживачі.
Графік аварійних відключень вводять для того, щоб збалансувати енергосистему та уникнути можливого блекауту. Дізнатися причину відсутності електроенергії прикарпатці можуть на сайті обленерго.